Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю всього найкращого. Всіх вас обійняв, всім вам дякую за ваші відосики, за вашу підтримочку, за все вам, друзі, дякую. Тільки, друзі, дали світло, от тільки-тільки. Я зразу до вас. У мене для вас радісна новина, той, хто того разу не виграв. Переможець не явився, тому у нас буде переігровка. У нас там три новеньких додавалось. Вони мені ось 2 дні тому вспіли відосики закинули. Тому, друзі, я їх ще додав. Так що, друзі, є ще один шанс. Но перед цим я хочу сказати, ще буде від Hot Ice, напоминаю, 5 контейнерів буде містиків подарункових, друже, дякую тобі велике. І ще Hot Ice мені вчора написав. Це вже ввечері я побачив. Та якому ввечері? Вже, мабуть, я в час ночі це побачив, десь півдругої. Він купив на сайті пропозицію у самих там УВГ на сайті офіційному. Купив пропозицію за 407 гривень УВГ. Вибив 3К золота з неї. Це та, що, друзі, що нам пропонують за 630 у крамниці. А тут, гляньте, наскільки дешевше, на дві сотні. Даже на 200 плюс. І слухайте, він вибив з неї 3К золота, 1К компенсації, дев'ятку, ну він їх називає «не збери їх усі». Звісно, це все ми розуміємо, це збери їх усі. Дев'ятку він вибив. Це отримав, вона в нього була 5К золота. Це ще, друзі, не рахуючи тайпа 57. І того він залутав 9К золота, це ще не рахує танка. Тайп. Якщо кому цікаво, це для донорів. Хто любить, друзі, донатить в гру. Це для вас ця пропозиція. Я ж кажу, так вона 630 в крамниці, можете зайти подивитися. А він каже, це смачна пропозиція. Ну да, на 200 з чим-то гривень. Там дивіться, це вам, друзі, вирішувати. Все, друже, він попросив, я його об'явив пропозицію, щоб ви знали. Хто там вже донатить, а що, якщо ви вже донатите, то можете просто зекономити 200 з чимось гривень. Ну, якось так. Все, друже, обійняв, дякую за інфу. Так, ну що, хватить вже теревенить. Дякую вам, друзі, всім за все, за все. Подякував. І що, будемо об'являти переможця, тому що фан на блоки не з'явився. Я питав і в Hot Ice, він теж сказав, не з'явився, він йому теж писав. Все, друзі.
Нехай переможе найфартовіший. Розпочинаємо нашу рулетку, я розіграю підписку. Там залишилося 2 дні, тому один або 2 дні. Тому я зараз, друзі, її розіграю, бо ми вже не встигаємо, якщо... Давайте, друзі. Я обіцяв, що до 9 числа, якщо він не з'являється, все, у нас переігровка. Все чесно, все, давай, все, хай перемагає найсильніший. Удачі, друзі. Хто у нас буде переможець, друзі? Ну що, друже, вітаю тебе. Ти казав, що ти вчора дуже злий. Гля, як ти встиг. Можна сказати, в останній вагон заскочив. От прикиньте, от так от буває. Вітаю тебе, друже. Бач, яка доля. Там тобі не пощастило, я тобі писав, тебе є ця бла. Ну, він там щось відкривав, щось там йому випала блоха, як я ото кричав. А потім додивився, що там компенсація золотом, а в нього та її нема. Його, виходить, заскамили. Ну от зато, друже, тут виграв, глянь. Підписочку. Зараз, друже, я з тобою зв'яжусь. Я тобі зайду, телефончик заряжу трішки і відпишусь. Не переживай, все буде. І Hot Ice тобі ще напише. Глянь, яке тобі фартове. Ото тобі, друже, фартануло. Підписка, друже, щоб ти розумів, там на золото. Я тобі зараз все у лічки поясню. Я тобі скину налік, тому що я не можу дарувати, у мене заблоковано. Я пропозиції не можу дарити, мене заблокували. Тому я, друже, можу тобі налічку тільки перечислити. Зараз я тобі все з тобою зв'яжусь, ми списуємося. Вітаю, друже, ще раз, від душі, чисто тобі. І до пахана, гляньте, чуть-чуть не дотягнуло, чуть-чуть не виграв ми таксі і пахан. А, і Максим Никітін, <laughs> отак всі поряд. Отак-то, друже. Ну що, ще раз тебе вітаю, всього тобі найкращого. Хай Господь благословляє. Бач, і фартанула тобі. Сьогодні, друже, твій день. Отримаєш від мене нагороду і ще й від Hot Ice. Дякую тобі, друже, що долучився. Він також привітає всіх вас, друзі, зі святами, з наступаючим Новим роком. Все, бачите, друзі, я ціню, поважаю вашу працю. Ви відноситесь до мене добре, я до вас. І все у нас добре. Всіх вас обійняв. І всього-всього вам, друзі, найкращого. Особливо миру, добра. Бережіть себе, бачите, які важкі часи. І всього-всього-всього-всього тільки найкращого, тільки наймилішого. Я ж кажу, нехай Господь Бог вам в поміч допомагає. І всіх вас обійняв. Все, друзі, до зустрічі, на зв'язку.